По вулиці Наливайка у Луцьку сьогодні завершують розчищувальні роботи для облаштування прибудинкових територій, розповів Суспільному бригадир компанії «Житлобуд-два» Олександр Ковердюк. Підготовку до ремонту, каже, розпочали у понеділок. Сьогодні розчистили ділянку довжиною сто метрів.
Дерева тут ті, які вже простояли. Багато тільки дорізаємо, вони вириваються з корнів, падають. Я розумію, в таких моментах треба його трошки обмолоджувати, старе знімати, а нове посаджувати.
Щоб облаштувати новий паркінг, говорить голова О С Б Б «Наливайка Об'єднане» Оксана Денисюк, необхідно зрізати старі дерева. Усі дозволи, каже, отримали.
Посадимо молоденькі деревця, які будуть гарні, за якими будемо доглядати, тому що ці дерева, що росли, вони вже старі, вони, за ними, до речі, ніхто не доглядав ці всі роки.
Всім горить, нема де машин ставити, ну, щоб робили скоріше.
Лучанка Клавдія Кузьмич мешкає у будинку по вулиці Наливайка, шість, якому п'ятдесят років. Пригадує, сама висаджувала деякі саджанці, однак, каже, старі дерева зрізати необхідно.
Ми наполягали, щоб тут зробили реконструкцію через те, що проїзд дуже вузенький, машини ставлять на тротуарі, дощ іде, мусиш виходити, отут, наприклад, калюжі стоять, і з собачкою виходиш гуляти, не можна обійти.
З її слів, не усі жителі вулиці Наливайка підтримали таку ініціативу. Мешканка будинку номер вісім Надія Калініна розповідає, що особисто збирала підписи проти викорчовування дерев.
На тих деревах, які зараз зрізають, гніздяться пташини. Пташенята вилетять тільки в липні місяці. Тобто нищимо все живе задля того, щоб закачати все в асфальт, в бетон і зробити паркінг. Ми назбирали необхідну кількість підписів проти зрізки. Я віднесла, ну, відповідні інстанції. Голова О С Б Б виставляє свій пост, що робимо ввечері нові збори, бо це нелегітимні підписи.
Голова О С Б Б «Наливайка Об'єднане» Оксана Денисюк коментує це так.
У мене є п'ятдесят три квартири з сімдесяти за. Далі вона збирала підписи, бо в неї береза перед вікном, вона більше її турбувала ця береза, але ми цю березу і не зрізаємо, бо вона не підпадає під дорогу. Наразі ми зібрали треті збори сімнадцятого травня, на яких ми обговорили і з нею, і вона була присутня, і всі, і всі підписалися, вона сама ж підписалася за зрізання цих дерев.
Схожа ситуація була у дворі на вулиці Конякіна, десять А п'ять років тому, говорить голова О С Б Б Оксана Денисюк. З її слів, на місці старих висадили молоді деревця, за якими є належний догляд. Відразу після зрізання дерев по вулиці Наливайка, говорить Оксана Денисюк, старий асфальт зніматимуть, а на його місце викладуть бруківку. Наталка Кликуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.